Чи знаєте ви, що під час процесу горіння рослинних залишків виділяються мікрочастинки диму, до складу яких входять пил, окиси азоту, важкі метали та низка канцерогенних сполук? Тому випалювання, яке порушує стан навколишнього природного середовища, завдає непоправної шкоди здоров'ю населення та винищує зелені насадження. Весна – початок сезону пожежонебезпечного періоду. Саме під час нього виникають пожежі в екосистемах, а саме у лісовій та степовій зоні. Із сухою травою та опалим листям, як правило, горить і безліч сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. Разом з фахівцем відділу забезпечення заходів з попередження надзвичайних станів Кам'янського району Центру забезпечення діяльності Головного управління Де Ес Ен Ес в Дніпропетровській області лейтенантом служби Аміною Кірєєвою ми побували на межі П'ятихатської та Саксаганської громад, де кілька тижнів тому рятувальники гасили пожежу, що виникла внаслідок спалювання стерні. Аміна, підкажіть, будь ласка, скільки було виїздів на місце пожеж, коли спалювали стерню?
А з початком року у нас по Кам'янському району було дев'яносто виїздів чисто по сухій траві і залишків рослинності, а з них шістнадцять пожеж виїжджала наша пожежно-рятувальна частина, п'ятдесят четверта.
Це ви маєте на увазі по нашій громаді?
По нашій громаді, так. Загалом було спалено двадцять шість гектарів.
Чимало. А взагалі, якщо говорити, ми ж розуміємо, що виїхали, що а, погасили, да? А складених протоколів у вас є статистика до порушників?
Так, звичайно, по нашій П'ятихатській громаді було складено три адміністративні протоколи, де громадян було е, притягнуто до відповідальності. На них було накладено штрафи.
Давайте поговоримо трошки про штрафи, бо так люди думають, що можна робити все, що завгодно, да? І е, яка сума штрафу, взагалі, як це все відбувається?
Е, так, штрафи в нас накладаються. Згідно чинного законодавства України передбачена адміністративна відповідальність за спалювання сухої рослинності та залишків стерні. Стаття у нас сімдесят сім і один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф розпочинається від трьох тисяч шістдесят і закінчується до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять гривень.
Так, це суми.
Якщо, так, якщо ті самі дії були вчинені на об'єктах або а, територіях, де природно-заповідний фонд створений, то там штрафи розпочинаються від двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять до тридцяти тисяч шістсот гривень.
Угу.
А якщо порушуються вимоги пожежної безпеки в лісах, у нас є стаття сімдесят сім Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення. Там штраф розпочинається від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень, закінчується п'ятнадцять тисяч триста. Якщо ті самі дії вони призвели до масштабної пожежі, яка почала розповсюджуватись на великі території, то штраф розпочинається від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень і закінчується від, до тридцяти тисяч шістсот гривень. Крім цього, відповідно, в нас є стаття сто тринадцята Кримінального кодексу України, де підпали вони можуть розглядатися як диверсія. І відповідно до чинного законодавства в нас притягується до позбавлення волі або десять, або п'ятнадцять років з конфіскацією майна. А якщо, наприклад, ці дії були вчинені під час воєнного стану або збройного конфлікту, то позбавлення волі на п'ятнадцять років з конфіскацією майна або довічне ув'язнення.
Дуже все серйозно. А скажіть, будь ласка, взагалі як на практиці відбувається складання протоколів до таких порушників? Тому що я так розумію, що ви ж що приїхали по факту вже пожежі, а того, хто підпалював стерню, вже ж немає на місці?
Ми кожного дня, сім днів на тиждень, разом з поліцією патрулюємо по нашій громаді і виявляємо порушників. Якщо ми побачили, що людина спалює, це поліція фіксує на камеру, і ми проговорюємо, чому ви так зробили. Людина зізнається, що дійсно я це зробив, і ми потім від... складаємо протоколи.
А розкажіть, будь ласка, як це відбувається, як ви виїжджаєте на місце пожежі? От, наприклад, ви виїхали, а пожежі вже як такої немає. Що тушить?
Ми виїжджаємо, викликаємо патрульну поліцію, вони приїжджають, дивляться, де об'єкт пожежі був, з'ясовують, опрашують всіх людей, які проживають біля цього місця, і потім шукаємо порушників. Може, хтось з людей бачив, що хтось підпалив або їхав, кинув е, сірник незагашений, або хтось там грався вогнем, то шукаємо людей за допомогою нашої національної поліції. Бувають ще такі випадки, що є такі в нас невеличкі пожежі. Ми виїхали в природних екосистемах, рятувальники використовують такі наявні сили. Це або підручні засоби, лопати, або хлопавки, які є дуже дієвими під час горіння трав'яної підстилки на відкритих територіях. Це луги, поля, ну і такі інші. А також найбільш наш такий розповсюджений засіб пожежогасіння – це вода. А бувають такі пожежі, які масштабно розповсюджуються і швидко розповсюджуються на великі території. Тоді ми застосовуємо і залучаємо велику кількість особового складу, нашої техніки. Навіть бувають такі, що і авіація підключається. А потім при цьому ми залучаємо наших представників лісових або фермерських, або інших господарств за допомогою їхньої техніки для розчищення, оборювання території. Цим ми зменшуємо розповсюдження пожежі на іншу територію, навіть на присадибні ділянки від приватні сектори.
Ясно. А скажіть, будь ласка, взагалі, що робити, щоб не було пожеж, да, щоб не палили стерню?
Яка може бути профілактика, скажімо, цього?
Ну, по-перше, профілактика – це ми по всім нашим громадам проїжджаємо, інформуємо наше населення, що не можна палити, що потрібно робити.
Угу.
Наприклад, куди нам багато питань задають, от куди нам скидати це листя, залишки трави.
Угу.
Є варіанти, це перше. В наших містах П'ятихатках є полігон твердих побутових відходів, туди відвозити.
Угу.
Є варіанти на своїх приватному секторі робити компостні ями, для того, щоб потім воно перегнивало і удобрювати наш ґрунт.
Угу.
Є ще такий варіант, що в нас також їздять комунальні служби.
Угу.
У відповідний термін, відповідний день тижня комунальні служби їздять і забирають все сміття.
Угу. Ну, дешевше, звичайно, будь-кому, да, що згорнуть на купу, підпалить і хай собі горить, так? А не так, як треба, що вчинити так, як ви говорите. Але все-таки ви ж не будете до кожного, що а, звичайної людини підходити і складати адмінштрафи.
Ні, звичайно, ми проговорюємо з людьми е, правильні дії, вони загашують вогонь, і ми обходимось без накладання штрафів, протоколів, так.
Угу. Штрафи. Складання протоколу, так? Угу. Ну, я дякую, будемо сподіватися, що все-таки до нас прислухаються, да, до тої інформації, і все буде добре. Дякую вам.
Да. Дякую вам також.